Я не боюся нічого, крім віроломства. Щоб Бог дарував перемогу, вояки повинні битися. Господь знає, куди Він веде нас, а ми дізнаємося в кінці путі. Іноді людей вішають за те, що вони говорять правду. Про Ісуса Христа і Церкву я просто знаю, що це все єдине, і ми не повинні ускладнювати речі. Я не боюся вояків, моя путь переді мною зрозуміла. Світло приходить одночасно з голосом. Я б хотіла, щоб кожен міг чути голос так, як я його чую. Якщо я не перебуваю в стані благодаті, нехай Бог поставить мене там, а якщо я там, то нехай мене Бог береже. Про любов чи ненависть Бога до англійців я нічого не знаю, але знаю, що всі вони будуть вигнані з Франції, крім тих, хто тут помре. Це правда, що я хотіла втекти, і так я хочу ще. Хіба це незаконно для в'язнів? На жаль, моє тіло, чисте й ціле, яке не знало гріха, сьогодні має бути знищене і спалене до попелу.